Зранку дев'ятнадцятого квітня Дніпропетровська область пережила чергову масовану атаку росіян. Про це повідомив голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. У Дніпрі внаслідок обстрілу пошкоджені житловий будинок та два інфраструктурні об'єкти. За інформацією міністра внутрішніх справ України Ігоря Клименка, у Дніпрі за станом на восьму тридцять відомо про двох загиблих та понад п'ятнадцять поранених. Серед загиблих восьмирічна дитина, яка від отриманих травм померла у лікарні. У Павлограді внаслідок атаки пошкоджене одне із підприємств. Також ворог атакував і Кривий Ріг. Як інформує мер міста Олександр Вілкул, є влучання в інфраструктурний об'єкт. Там виникла пожежа. Відомо про трьох постраждалих чоловіків сорока трьох та п'ятдесяти трьох років та жінка п'ятдесяти восьми років. Двоє чоловіків у лікарні у стані середньої тяжкості. Загалом за ранок дев'ятнадцятого квітня над Дніпропетровщиною сили П П О знищили дев'ять крилатих ракет.